Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами будемо відкривати магазин з аніметянами. Отже, давайте подивимося, що нас чекає в грі під назвою Shop Simulator Waifu Pillows. Погнали! Отже, все в нас розпочинається з налаштування магазина. Ну, в принципі, назва яка буде в нього? Буде в нього назва ня. Чи як правильно? Ня. Так же ж буде правильно ня. Ня-шоп. Думаю, доволі таки оригінально. Так, продовжити. Логотип. Логотип, що тут ми можемо вибрати? Тут в нас є, в принципі, якісь незрозумілі значки, шапочки, сердечка. Тут у нас Наруто. Наруто-сан, значок Сітроєна і гроб. Ну, давайте ми, напевно, що будемо щось ближче, точніше, наближене до аніме. Ну і виберемо ось цей знак. В принципі, він такий щось більш схожий. І колір у нас буде яскраво червоний через те, що червоний колір дуже часто кидається в очі. Відразу тобі хочеться звернути на нього увагу, так скажемо. І завантажується у нас уже, власне, наша гра. А, ми ще тут маємо з вами вибрати персонажа. Подивіться, тут нічого собі. Опа, оце попереднє, до речі, дуже, дуже щось вона підходить. Дуже вона щось імпонує на от продавця аніме-магазину. Так, і розпочинається. Це. Такс. Що нам потрібно тут робити? Зробити заказ, забрати замовлення і підготувати його на продаж. Такс. Як бачимо, в нас тут є три стійки і одна аж ціла така от корзина величезна просто-напросто. Преміум Sound, подивіться на це все. Сакури, наскільки я пам'ятаю, це ж сакура цвіте, подивіться, гарненько так все. Все так приємно максимально. Давайте побігли, зробимо наше перше замовлення. Так, що в нас? А, це... Ви поняли? Це комп, а це екран. Нічого собі. Я в шоці. Так, скупити. Поклик моря. Давайте купимо. Скільки в нас грошей? 250. Купимо одне це. Купимо каса. Це що таке? Панель бренду. Не потрібно. Ящик для квітів. Давайте купимо два таких товари. А, потрібно купити три. Купуємо три тоді. Поклика моря. І що вони? Вони десь мають приїхати. Натисни та забери. Підніміть. А, от де вони. Я думав, що це, то, типу, натисни і забери. Я думав, що ось воно де буде. Та <laughs> о-хо-хо.
Та ти що, ну просто luxury, просто luxury. <laughs> Мені вже подобається поклик моря цей. Так, давайте виставимо наступне. А сюди ми можемо ставити його? Сюди не можемо ставити. Як бачимо, тільки можемо виставляти поки що на прилавки. Так, де наш смітничок? Ми несемо його знову туди. І погнали з вами по третю коробку. Третю коробку виставляємо це все діло на продаж. Завершено. І тепер потрібно відчинити магазин, наскільки я розумію, правильно? Чи він відчинений вже? Встановіть ціну на ціннику. А, ціна. Ціна. Так, ціна купівлі 18,74, 24 долара. Ми, в принципі, можемо виставити їх. Давайте спробуємо за 25. От, наприклад, все, воно автоматично виставилося. Так, і тепер мені потрібно якось відчинити магазин. Де він тут відчиняється? О. Відкрити свій магазин на табличці при вході. Нагорода. Вони нам насипали. Щоб отримати прибуток, вам потрібно сканувати товар, спосіб оплати, оплатити картою або оплатити готівкою. Ну, в принципі, все зрозуміло. Дуже багато таких ігор подібних ми вже з вами грали. Так, апарат, щоб розрахувати клієнтів. Зараз будемо розраховувати їх. Так, ну от уже перші покупочки наші пішли. Вона забрала відразу два. Чи скільки тут? Два, да. І в неї оплата картою. Так. 50 баксів. Клас. Супер. Так, наступна. Так, раз, два. Запакували. Так, вона скільки нам дала? Вона нам дала 50. Все. А, о, потрібно натискати на цю кнопочку. Натискаєш на кнопочку, і воно, в принципі, зачиняє касу. Ми з ними розрахувалися. Перші без здачі були. Так, і в нас ще залишилося 4 оцих от подушки. Хо-хо-хо, та ти що, це хто такий у нас прийшов крокодил? Крокодил прийшов до нас. А, це каса, це зрозуміло, це сюди приносять і кладуть товар. Я думав, що це поличка для того, щоб можна було виставляти ще товар. Так, скільки я отримав? Отримав 50. І потрібно мені 50. В принципі, все. Так, 25. Ти скільки дала? 30. 5 тобі решти. Все. Супер. І цікаво, чи зможемо ми відбити всі гроші, які ми витратили. Ну, в принципі, по ідеї, маємо відбити всі гроші не сильно. Burger Big King Size. Я б зараз, якщо чесно, заточив би якийсь такий бургер. Прям навіть, скажімо так, не з Макдональдса, а якийсь от з грилю, щоб його тако принесли мені. Так, добре. Так, 25.
Все, без решти. Завершено. Ми з вами продали майже всі товари. У нас залишилося всього-навсього дві подушки таких от. Такс, поклика моря. Такс, і що в нас тут? А, у нас карта. Оплата картою 50. Купіть нову ліцензію на комп'ютері. Так, полетіли до комп'ютера. Подивимося, що в нас тут є. Так, каса. Ще одна каса для більшої кількості співробітників. Ну, нам поки що вона не потрібна. Так, ось реклама. Стажор по рекламі. Елемент вибраний. Ми її придбали. А що це нам дало? Купити. Реклама. ТВ. Телевізор. Немає подушок? Да, я знаю, немає подушок. Поки що ми з вами, напевно, що підемо зачинимося. Так, зачинено. О, дивіться, воно навіть охкають, коли там ми зачиняємося. 50 баксів, будь ласочка, є. Так, розмістити нові меблі в магазині. А де там наші меблі приїхали? Маленький телевізор. Давайте, напевно, що повішаємо його де? Позаду нас буде висіти. А, це реклама, типу, ми ще рекламу можемо барижити. О, це супер. Так, розширитись можемо. Давайте подивимося. Місце для поличок. Ну, в принципі, воно все недороге. Так що ми магазин, няшоп, новини, кліп і and collect. Кредити. Маленький кредит 100 баксів, 1000 і 5000 доступні нам кредити. Робітники 50 баксів в день, касир. Рівень магазину 2. А, бачите, тут потрібно ще прокачувати рівень магазину. Так, придбати. Ну що нам потрібно? Напевно, що ще зо три таких от подушки. Бля, ми мали розблокувати ліцензію з вами. Ну добре, поки що тоді продаємо ці всі подушечки, які в нас є. А тоді вже будемо розблоковувати нову ліцензію. І так, у нас вже встановлена оця поличка для подушок. Ось такі в нас подушки з вами з'явилися. З'явилися в нас ще додаткові нові місця для поличок. Ми розширили. У нас по задачі було розширити магазин, ми розширили його трішечки, і тепер в нас є можливість виставити їх всі ось тут в рядок. Так, встановити ціну. Поки що не буду нічого встановлювати. Ну, ти, в принципі, тут і залишайся, от якраз на цьому косячку такому, от скажем. Так, все, тебе ми, напевно, що перенесемо от сюди. От тут будеш стояти. А тебе підсунемо вплотну. Ось, дивіться, получилося, ось що в нас получилось. Так, і потрібно купити нову ліцензію. Так, пляжний декор. Так, розблокуйте ліцензію ігрове крісло. Так, реклама, Айко. Ігрове крісло. А, для того, щоб розблокувати ігрове крісло, нам потрібно продати 24 пляжних права.
Як бачимо, поки ми їх не продамо в кількості 24 штук, зробити ми нічого з вами не зможемо. Так, каса, в принципі. Так, давайте купимо зо дві таких. Ні, дві таких все-таки купимо. І пляжне. Скільки в нас? 4. І купимо 4 таких. У нас залишається 13 баксів. Не так то й багато. Так, але в принципі по цьому пляжному що тут у нас? Так, це в нас закидано, закидано. Так, все. З цим розібралися. Ми купили купу подушок, але поличок для подушок не вистачає. Так, все. Поки що встановимо тебе тут. Так, тебе занесемо також сюди. І занесемо ще тебе сюди. І наші аніметян, які нас тут чекають, вже будуть розпаковуватися і встановлюватися на полички для продажу. Так, це є. І ще одненька. Трішечки неправильно було зроблено мною, але поки що будемо викручуватися з того, що в нас є. Так, і потрібно закінчити наш день, щоб розпочався новий. Так, по статистиці в нас мінус 49 баксів, але я думаю, з цими товарами, що в нас зараз є, ми, в принципі, зможемо з вами все попродавати. Так, ринкова ціна підвищується. І що в нас тут? 27. Ціна купівлі 13, ринкова 27, а ми виставили... Давайте спробуємо за 29 виставити тоді. Якщо ринкова ціна 27. Так, забув відчинити магазин. Бо я дивився, деякі клієнти вже починають вертіти носом і не хочуть купувати. Якщо ми заокруглимо до 30. Просто одненьку. Так, подивимося. О, от перша тяночка вже направляється до нашого магазину. Ми сідаємо з вами за касу. Буде вона їх купувати чи ні? Да, дивіться, купує. Причому дві купує. Ну, а що ви хотіли? Ринкова ціна підскочила. Де? В сенсі для тебе це багато, 9 баксів. 7, 7,49. 8,5. 8,5. Ну, давайте 8,5 встановимо. Може, хтось захоче їх придбати все-таки. Так. Ваш магазин отримав додатковий рівень. Куди ти дивишся? Це типу, образилася чи що? $40 тобі потрібно повернути.
Так, 27. 27 є. Супер. Ну і ті перші продажі подушок розпочалися. Так, тут потрібно вже їх виставляти сюди, для того, щоб вони продавалися. А, ми можемо навіть, знаєте, що зробити? Так, де наш компуктер? Полички. Поличка для подушок 50 на 100, а нам потрібно магазин розширити. Каса, а поличка для подушок 50 на 50. Ось вона. Ось вона, ось вона. Ми її придбали з вами. Вона нам і потрібна. 50 центів тобі потрібно повернути. Зелененьке. Так, тобі без решти. Ти також без решти. Так, а ця. Блін, що ж ви всі по одному товару приходите і купуєте? Так, добре, є. І нам десь мало приїхати вже ще одна наша поличка з цими для подушок, щоб ми могли виставити більше товару. Так, де там ще не вистачає? Так, раз, два, три. Ну і, в принципі, залишається ще одна коробка. Три. Раз, два, три. Все, порожня? Порожня. Можемо їх викинути. Ну і потрібно замовляти далі товар. Дивіться, він просто прийшов, затарився всіма, всі аніметян забрав просто-напросто. Мені цікаво, для чого вони тобі, чоловіче? І нам потрібно замовляти ще товар, інакше у нас нічого не залишиться такими темпами. Розпочинається наш новий день. Тут вже відразу ціни їм не подобаються через те, що трішечки вони знизилися. Так, 8 і 5. Так, що ви купуєте? Покажіть мені, що ви купуєте, щоб я бачив, бо я не бачу ж. Так. А, карта, думаю, що вона хоче? 30 баксів. Так, давайте. Дивлюся, чувакам взагалі по барабану, скільки витрачати на аніметян. Вони просто приходять, затарюються собі повністю під нуль, і після цього йдуть щасливі. А жіночки, які приходять, о, тоді вони вже починають. Ринкова ціна 7,49. Що ти від мене хочеш? Нормальна ціна. За 8 долярів продаю. Так, і мені потрібно розблокувати нову ліцензію. Це має бути пляжний декор, але мені ще потрібно продати 8 подушок. А 8 подушок, так, дивлюся, ніхто не хоче купувати їх. Так, ставимо тоді 7 і 5. 7 поділено, 7 дріб 5 поставив. Так, 7,5. Довелося трішечки знизити ціну.
Ну як трішечки, непогано так знизити ціну на ось ці от подушки, але дивлюся тоді відразу, як знизилася ціна, всі відразу їх почали і купувати. 10 баксів це вона не захотіла, хоча чуваки перед цим ходили, купували, такі, типа, норм. Так, одна подушка. Так, скільки тобі? 2,50. Синя кнопочка. Так, є. Тобі без решти. Ти одна подушка, і то картою розплачується. Все. Оп. <laughs> Блядь, мені цікаво, чого вони так дивляться в бік. Десь кудись дивляться, але куди не зрозуміло. Так, 45 із 48 продано. Блін, не вистачає трішечки буквально. Так, давайте затаримося знову з вами цими. Купимо дві таких, дві таких і ось це купимо з вами. Дві таких ще. Ну, в принципі, ми витратили всі кошти, що в нас були абсолютно. Так, і тепер потрібно це все діло якось відновлювати. Так, 60 баксів. Є. Цей подивився, взяв одну подушку, коротше, подивився і сказав: ні-ні-ні-ні-ні, 37,5 долярів. Так, наступне. Так, 60. 60 з терміналом. Є. Так, цей взагалі просто-напросто прийшов затаритися на всі гроші просто. <laughs> Все, що мав, все потратив на аніметян. 57 баксів. Ну, дивіться, просто чуваки приходять, затарюються цими анімешними жіночками на easy, а жінки ще носом крутять, йолки-палки. Ваш магазин отримав новий рівень, ми вже 9-й рівень магазину маємо. Але при цьому, так, де тут наші ліцензії? Пляжний декор. Це він, да? Пляжний декор Каорі. Каорі, пляжний декор. Вартість 300. Не вистачає нам трішки буквально. Так, все, от якраз ці 20 баксів ми зараз з вами і отримаємо. Все, робочий день закінчено. Ми купуємо з вами все-таки цей пляжний декор Каорі. Так, тут у нас що? Аніме тяни. Аніме тяни потрібно виставити сюди. І давайте подивимося, що це таке взагалі. Каорі, пляжний декор. Купити. Інше. Синя стіна, не вистачає нам грошей. І куди воно тут? А, і синій цей. І можемо пофарбувати все в синє. Ну, в принципі, було б непогано все пофарбувати через те, що воно, ну, такий колір якийсь білий максимально. Він не гарно виглядає, він мені самому, якщо чесно, бігає тут, тиняюся, він мені ріже очі. А, порожня коробка. З порожньої коробки намагаюся щось натикати собі.
Так, що у нас тут? Сюди закинути, сюди закинути. Тут пусто, точніше тут повно. Все, і порожня коробка. Не вистачило трішечки буквально. І заповняємо назад цих аніметянів, величезні подушки, щоб можна було ними торгувати, так скажемо. <laughs> І після цього розблокуйте ліцензію свіжий бриз, так, з рослини. Ну, це вже буде в наступний день. Ще забув вам показати, що тут з'явився режим доставки. Так, потрібно одну цю подушку зібрати, і, як бачимо, вартість доставки складає 22,5 бакса, плюс 50% мені дали на чай. Так, все. Робочий день закінчено. А, ще одну. Ще одна прийшла. Так, $20. Без решти, без решти. Цих от жіночок розкупили майже всіх. Довелося ще поповнювати ось цих от прекрасних дам через те, що вони закінчилися. Так, і що б тут хотілося б глянути. Ліцензія, реклама. Так, дохід від реклами 1500, 181. А, потрібно два маленьких ТВ. І як бачимо, нам ще пасивний дохід капає 181 і 77 баксів за те, що ми з вами продаємо типу рекламу. Так, потрібно один із трьох синій. А, пляжне право, потрібно продати 248 свіжий бриз. А де воно? Міка, що це таке? Так, свіжий бриз. Потрібно меблі. Ящик для квітів 3. 3 ящика для квітів, окей. Це все зрозуміло. Це все зрозуміло, що тут потрібно постійно все купувати, купувати. Давайте купимо ще один маленький телевізор. Так, в принципі, по цим всім мені потрібно тільки ось це. Полички в мене є. Потрібно ще дві білих стіни. Я вам зараз покажу, в чому заключається ось така от загвоздка цього всього. Де тут воно? Де тут ще... Ага. Синій цей. Так, скупимо ще це. І зараз вам покажу, в чому заключається ось такий от прикол. Дивіться, ось синя стіна, да? Ось такими темпами її потрібно постійно виставляти. Тобто воно не буде відразу все синє тобі, як я очікував. Я думав, що я собі куплю зараз собі цю синю стіну, і вона у мене буде відразу вся синя. Виявляється, ні. Потрібно ось такими клаптиками постійно його Відновлювати, точніше, так скажемо, не відновлювати. Дивіться, тут пропустив, потрібно підсунути. Ось так от, щоб воно було. О, все одно зазорчик є. Дивіться, от ми якщо тако зробимо, то все. Зазорчика немає? Немає. Так, і з стелею абсолютно аналогічна ситуація. Потрібно постійно ось такими от невеличкими шматочками відновлювати його і фарбувати в синій колір. Я думав, якщо чесно, що це буде одним махом зроблено все, але, як бачимо, виявляється, що ні. Для того, щоб покрити це все, цю всю будівлю, потрібна ось доволі таки величезна кількість грошей, щоб його все зробити. Ну, ось такий у нас вийшов тиждень, народ, в грі під назвою, я вже, якщо чесно, і забув, що за game, як вона правильно називається. Але ось такий тиждень у нас вийшов по продажу аніме прибамбасів. В основному це подушки. Я думав, що це тут буде манга якась чи ще щось, чи комікси якісь. Але виявляється, ми продаємо з вами подушки, перини і так далі, і тому подібне. Якщо ж ви хочете продовження, ви знаєте, що робити. Оцінюйте дане відео лайком, і по кількості лайків я буду бачити, цікаво вам дана гра чи ні. Ну а на цьому я поки що з вами попрощаюся. З вами був Дімас. Всім пока.